Створюємо макіяж ери King Kylie, і сьогодні я обрала ось такий макіяж з кольоровими куточками. Кайлі точно в цьому макіяжі використовувала дуже багато бронзу. Після такого кремового контуру я додаю ще сухий. Ну і куди ж без рум'янок, у мене ось такі від SHEGLAM. Мені найзручніше наносити їх пальчиками спочатку на руку, а потім вже на щоку. І наверх я теж закріплюю сухими рум'янами від Ламель. Ось так. Підложку під тіні я даю консилер. Використовую такий трошки рижуватий відтіночок і будую форму. Тепер додаю білий пігмент в куточки очей. Замість рожевого я хочу використати ось такий фіолетовий. Кайлі там такі стрілочки, вони такі досить плотні. Зараз попробую їх повторити. Стрілочки я тут додала, але мені здається, що вони a bit sisters, uh, but they are not twins. Ну нічого, зараз ми ще додамо війки, і воно буде виглядати по-інакшому. Війки готові, і тепер можна переходити до lip combo. В неї таке якесь воно вельветово, нюдове. Зараз щось будемо підбирати. Мені зовсім не подобається моє lip combo, і в мене немає нічого схожого, тому сьогодні я буду без нього, але загалом макіяж очей мені дуже сподобався. Єдине, що я, напевно, ще додам від себе блискітки, бо в неї я їх не бачу. Хайлайтер у мене від Ріаночки. Додаю його на носик і на вилиці. Ось такий макіяж в мене вийшов. Не забувайте підписуватись на всі мої інші соцмережі, на TikTok, на Instagram і на мій YouTube канал. Всім па-па-па!